Всім привіт! Я Олександра Шмарова, діджитал-ведуча Нового каналу. І це YouTube-проєкт «Перевірка на вік». Я ставитиму зіркам українського шоу-бізнесу різні питання, щоб перевірити, чи знають вони тренди як сучасні, так і минулі. Перше запитання. От пам'ятаєте такий досвід, коли в шкільні роки, можливо, подобалось хворіти, тому що не треба йти в школу, коли там ішов сніг.
Да.
А чи є у вас зараз таке?
<laughs> Давайте так, останній раз я хворіла десь 2 місяці тому, і я кайфанула, <laughs> скажу чесно.
Угу.
Ну, тому що мені здається, це було, не було температури, і, по-друге, я просто лежала, і ніхто мене не чіпав, і я просто їла щось корисне, дивилась фільми, спала, тому без температури це кайф.
Угу.
І якщо немає там ну, сроків, та, роботи.
Угу.
Але насправді я не люблю хворіти. Тому краще не хворіти, щоб ходити на роботу, тому що я люблю свою роботу.
Це точно. Друге запитання. Чи знаєте ви, що таке чиназис?
Так, звичайно.
Угу. Що це?
Це коли класно, коли круто, коли щось там, ну, гарна новина, о, чиназис, гарну автівку купили, о, чиназис, задонатили, о, чиназис.
Угу.
Ну.
Клас. Третє запитання. Як часто ви стоїте посеред кімнати і згадуєте, навіщо ви туди прийшли?
Пару разів на день буває у мене таке. І я завжди мені допомагає 1, 2, 3. І це мені завжди повертає.
І згадуєте, так?
Так.
Клас. Треба спробувати цей метод.
Це мій лайфхак, тому що я така людина. А, що я хотіла казати? 1, 2, 3. А, все. І згадала.
Клас. Четверте запитання. Чи знаєте ви, чим відрізняється SMS від MMS?
Ні. Ні, взагалі ні.
Супер, тоді для довідки SMS – це текстове повідомлення, а MMS – це раніше картинку відправляли.
Картинку? Це дуже мило.
І п'яте запитання. Що означає фраза «я тебе кіню»?
Я тебе кіню?
Угу.
Не знаю. Це якою мовою? Українською?
Українською це такий молодіжний сленг.
Угу. Я тебе підліткова. Ну, я вже не підліток. <laughs> Не знаю.
Ну, для довідки ця фраза означає, коли ви зустрічаєте якусь людину і у вас багато спільного, то ти їй кажеш «я тебе кіню», означає, що у вас багато спільного.
Я буду знати, я тебе кіню.
Перше запитання в цій категорії. Скажіть, якщо ви ввечері розслабляєтесь і щось випиваєте, то це один вид алкоголю, чи можете змішувати декілька, як в юні часи дехто робить?
Я майже не п'ю, дуже рідко п'ю. Я п'ю тільки своє вино, і коли я роблю презентацію вина.
Угу. Окей, супер. Як часто ви повторюєте фразу «раніше було краще»?
Ніколи я так не думаю. Я сьогодні краще набагато. Не дивлячись на війну, сьогодні не все одно ми живемо в кращі часи.
Угу. Третє запитання. Вам простіше записати щось в нотатки телефону чи від руки в блокнот?
Я в телефон в нотатки записую.
Угу. А від руки як давно писали?
Дуже давно. Іноді треба щось там рукою написати. Там, ну, ми всі розучилися писати.
Угу. Угу. Далі. Чи часто ви прасуєте одяг вдома? Бо сучасна, ну, підлітки, вони не дуже користуються праскою. Цікаво, як у вас.
Ну, тут я олдскульний, я ношу сорочки, і сорочки вони потребують прасування. Прасую, так.
Угу. Чи можете ви назвати ось що це?
Це щось старе?
Так.
Це якась гра, напевно. Це якась гра.
Угу.
Ну, це точно це касета з грою чи щось таке, але як грати, я не розумію. Це якась гра.
Да. Це приставка гра Денді. Були такі раніше. Так.
Ну,
Перше запитання. Хто такий скуф?
Якийсь недоладний чувак, який тупить хтось.
Майже. Це типу чоловік, який неохайно одягається. І ще так називають тих, хто не...
Це той, хто застиг, йому, типу, думає, що йому завжди 20 років, що він ще молодий. Все, зрозумів.
І не шарить в мемах, це туди ж.
Ага. Тільки глибока така штука, скуф. Угу.
Друге запитання. Чи є у вас пакет з пакетами, або, може, взагалі там шафа з пакетами?
Ні, в мене є там, ну, просто пакети реально існують. Все одно ми намагаємося носити шопери, але теоретично, ну, там, періодично якісь там пакети, або ти забув шопер і так далі.
Угу.
Тобто у нас є місце, де ми які складаємо, ми просто потім в них сміття знову ж таки перескладаємо і так далі.
Угу.
Ну, тобто, це не пакет, але це прям така красива штучка для, не знаю, ми використовуємо для пакетів, дружина десь її взяла.
А скільки у вас шоперів? Це наступне запитання.
В мене особисто чи в сім'ї?
В сім'ї.
Багато. Насправді, в нас і авоськи є отакі, знаєте, як і шопери навіть. Мені дружина з Лєрою подарували дві штуки. В мене в машині є, ну, щоб якраз пакет з пакетами не розплоджувати. Є в мене прям великий такий, пішов в магазин, взяв, дуже зручно.
Наступне питання. Чи знаєте ви більше трьох анекдотів? Мені чомусь здається, що так. І якщо так, то можете якийсь згадати, розповісти нам.
Не люблю, я так терпіти не можу анекдоти. І я вам чесно скажу, я навіть не пам'ятаю, коли востаннє мені розповідали анекдот. Якісь, ну, тепер це стендапи, якісь жарти, от прям анекдот. І я такий... Ера анекдотів, мені здається, минула. Ну, ні, вона десь є, по вайберам, може, гуляє, там, по інстаграмам, але я точно на них не підписаний, і я подарую це дяді Жорі.
Чудово. І чи ставили вам в дитинстві банки чи гірчичники?
Мені ставили гірчичники точно, і це така неприємна була штука. Насправді, вона так гріла, я пам'ятаю, як зараз. І банки колись один раз теж ставили, але мені здається, вже в якомусь більш зрілому віці, це коли якось мені робили масаж і сказали, коротше, і банки виглядали не як банки. Вони вже були такими, вони насправді є навіть тепер ну, сучасні, пластикові, і вони накачуються якимось девайсом. І так бррр, бррр. От мені разок таке робили, я не зрозумів, ну, спина була синя, чи воно допомагає, я не знаю.
І останнє фото запитання.
Угу.
Я вам показую, а ви маєте назвати, що це. Костюм.
Блін, це кігурумі, чи якось так називається.
Так.
Просто таку штуку, вона досить таки стара, навіть Лері я колись купував, інша вона була, але мені здається, вона називалась кігурумі. Марік вже таких штук не носив, йому не було цікаво. Тобто, якщо Лера таке купувала, це було більше ніж 10 років тому точно.
Ну да.
Тобто це вже старий тренд, але та, я його пам'ятаю, у неї було навіть дві штуки таких, прикольно.
Це воно. Да. Це був YouTube-проєкт «Перевірка на вік». Підписуйся, став лайки і коментуй це відео.